Всім привіт! Я трошки змінила місце дислокації, вже не на фоні штор. Сьогодні будемо з вами спілкуватися на фоні дверей. А, отже, про що сьогодні хочу поговорити? Про те, як зробити осінь кращою. Да. Ну, це нормально, у мене зараз сусіди, я думаю, почнуть робити ремонт. Це, в принципі, ожидаємо. Так от, я особисто люблю осінь, для мене це завжди про початок чогось нового, про початок чогось кращого, про нову сторінку життя. Але я знаю, що багато моїх дівчат-клієнток осінь просто ненавидять, тому що це осіннядепресія, тому що це якась така грустінка, коли ти не знаєш, куди себе приткнути, чим зайнятися, бо вже стає холодніше, день стає коротшим. Так от, у мене знову чухається ніс, що, що ж таке? Так от, а як же зробити осінь кращою, як мінімізувати ризики осінньої депресії, щоб нам було не сумно, щоб ми знали, куди себе приткнути, будемо говорити сьогодні. А я, як зазвичай, з блокнотом, до речі, купила собі новий блокнот. Це теж одна з класних речей, яку можна для себе зробити. Можна придбати красивий блокнот, який ви почнете вести першого вересня. А відео вийде другого, да, чи третього вересня, ну, <laughs> неважливо. Ви можете придбати собі сьогодні новий блокнот і почати його вести, писати якісь класні штуки. Так от, перше, створіть приємну атмосферу. Купіть собі гарну осінню чашку, купіть собі якісь аромасвічки, можна купити додому аромадифузори. Ось у мене, наприклад, з ароматом матчі. Дуже смачний, такий ненав'язливий аромат. Дрібнички – це те, що створює наше життя, тому що ми всі звикли гнатися за чимось глобальним, за чимось великим. Якщо ми хочемо схуднути, це має бути дванадцять кілограмів за тиждень. Якщо ми хочемо почати займатися спортом, це має бути п'ятдесят тренувань в місяць. А я вам рекомендую акцентувати увагу на чомусь більш мілкому. Чому? Тому що, наприклад, купити аромадифузор ви собі можете, купити гарну чашку ви собі можете, запланувати подорож кудись – це вже важче, це вже більш глобально, це дорожче, це проблематичніше. Тому я дуже вам рекомендую акцентуватися все-таки на якихось маленьких дрібницях, які вам під силу зробити, які вам під силу реалізувати. І це реально допоможе вам змінити трошечки фокус уваги, тому що ми завжди звикли знецінювати все те, що маленьке, якісь свої мілкі вклади, умовно кажучи, ми завжди знецінюємо якісь свої щоденні справи, буденні справи, тому що та ну що це, ну, ну хорошо, ну поприсідала я десять разів. Але науково доведено, що навіть якщо ви будете робити один манюсінький крок у сторону вашої мрії, це призведе вас до кращих результатів, ніж якщо ви будете робити один величезний крок, але раз на три місяці. Тобто не відмовляємося від маленьких дрібничок у всіх їхніх проявах. Наступне. Так, маленькі радості. Зараз поділюся. У мене колись на лекцію прийшла дуже класна жіночка Валентина, і вона поділилася своєю історією натхнення. Вона всім радила, мені особисто теж зайшла ця історія. Ділюся з вами. Ця пані розказувала, що з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року вона почала фоткати кожну чашку кави, яку вона п'є. Це дуже круто, тому що, наприклад, ви вийшли на прогулянку, взяли з собою каву в найближчій кав'ярні, сфоткали. І вона каже, що реально вже пройшло там скільки, півтора року, а вона може відкрити галерею, згадати, де це було, з ким вона пила цю каву, що вона робила в той час, коли пила цю каву. Тому я вам теж дуже і дуже рекомендую створити собі якусь маленьку осінню традицію, маленьку осінню звичку, яка знову ж таки буде перемикати вашу увагу з того, що ой, божечки, скоро буде холодно, в чотири часа дня буде темно, на щось хороше, на те, що, блін, а от три дні назад я ходила гуляла парком, а тиждень назад ми їздили в якесь там, не знаю, найближче містечко і теж пили каву. Придумайте собі певний ритуал, тому що наш мозок, він взагалі любить все те, що звичне, все те, що традиційне, тому дуже і дуже важливо давати йому ось ці традиції і створювати їх самостійно. І третє, так, тут якесь таке слово я написала, ага, да, прочитала. Самоналаштування, ну, можна без само, можна просто налаштування. Я вас закликаю пам'ятати, що насправді наше життя – це череда ситуацій. Ці ситуації, вони не забарвлені емоційно. Умовно кажучи, на вулиці йде дощ. Це просто факт, що на вулиці пішов дощ, на вулиці йдуть опади, там на підлозі є калюжі і всюди мокро. Від нас залежить те, як ми реагуємо на ці ситуації. Ми можемо ситуацію з дощем що робити? Боже, на вулиці йде дощ, в мене нема дощовика, як я буду йти додому з роботи, яка погана погода. Це негативно забарвлена реакція. І можемо відреагувати інакше. Блін, клас, на вулиці йде дощ, щас, як в дитинстві побігаю по калюжах, отримую задоволення, буду себе відчувати маленькою дитиною. Ситуація одна й та сама, вона абсолютно ніяк не змінилась на вулиці. Що йшов дощ, що він іде. Але змінюється лише наше світосприйняття. І от я вам рекомендую до осені ставитися більш філософськи, тому що це найроман... Раз, два, три. Найромантичніша пора року. Це та пора року, коли діти виходять в школу, студенти виходять на навчання, Якщо, може, ви теж десь навчаєтеся, аспірантура, магістратура, не знаю, може, школа, це завжди про щось нове. І от щось нове наш мозок він дуже і дуже не любить, тому що це незрозуміле, це незвичне, треба щось переналаштовувати. А я вам даю таку стратегію, щоб ви щось нове сприймали як щось апріорі цікаве. Тому що ви не знаєте, чим увінчається, скажімо так, ця осінь для вас. Можливо, ви зустрінете нове кохання, можливо, у вас з'явиться нова робота, нове хобі, нові друзі. Я вже зараз, як Анжела Перл, <laughs> я вам вангую, що буде щось хороше. Тому кожен ранок, коли ви прокидаєтеся, не забувайте дякувати. Не забувайте дякувати за те, що у вашому житті є ще один день. День, який ви починаєте з чистого аркушу, день, коли ваше життя продовжується і в певній мірі починається заново, тому що лише ви вирішуєте, в якому настрої ви прокинетеся, лише ви вирішуєте, як ви будете реагувати на певні ситуації з життя. Це все вам під силу. Візьміть відповідальність за свої реакції на себе і повірте, ваше життя стане набагато простішим. Особисто я з вересня планую поновлювати прямі ефіри, тому що в мене серпень був взагалі весь в роз'їздах, починаючи там з першого числа. Я додому так приїжджала записати відео в YouTube, переночувати і їхати далі. Так що буду чекати вас у себе в інстаграмі, переходьте, я думаю, що буде цікаво, будемо підіймати різні теми. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Мені дуже приємно, коли я бачу ваші лайки, коментарі. Дякую за увагу, до нових зустрічей!